Добрий день, друзі і гості каналу! З вами Київ Мандри, і ми продовжуємо наші осінні прогулянки історичним Києвом. Запрошую знову вас до древніх Видубичів, і це буде друга частина наших відвідин Видубицького монастиря. Архітектурний комплекс монастиря складає цілий ансамбль пам'яток архітектури. Окрім трапезної палати зі Спасо-Преображенською церквою, яку ми вже розглянули у першій частині наших відвідин. Тут знаходиться ще Михайлівська церква, пам'ятка архітектури одинадцятого століття, Георгіївський собор, пам'ятка архітектури тисяча шістсот вісімдесят шостого — тисяча сімсот перших років, дзвіниця, споруджена у тисяча сімсот двадцять сьомому — тисяча сімсот тридцять третьому роках, і у ній же знаходиться храм святого пророка Даниїла. Будинок настоятеля, пам'ятка архітектури сімдесятих років вісімнадцятого сторіччя. Братський корпус, то пам'ятка архітектури тисяча вісімсот сорок п'ятих — тисяча вісімсот п'ятдесят перших років. Каплиця церкви архистратига Михаїла – це пам'ятка архітектури ще середини сімнадцятого сторіччя. Ця невеличка будівля відспівування розташована з південної сторони Михайлівського собору, а також некрополь. І ось, друзі, в цій частині наших відвідин, користуючись осінньою погодою ще сприятливою для прогулянки, ми з вами оглянемо дуже красиву центральну частину монастирського подвір'я, що майже повністю становила собою некрополь. За часи радянської влади у тисяча дев'ятсот тридцятих — шістдесятих роках він був значною мірою знищений. Але певні поховання, споруди, пам'ятники видатних киян все ж залишились, а на тепер стараннями братії ще й додаються відновлені знайдені поховання.
Тут трохи відступлю від теми, мабуть, ви побачили, в нас з'явився незвичний чорний пухнастий провідник. Вірогідно, тварина вважає себе хазяїном цієї території, але додає певної містичності, бо супроводжує, майже веде нас за кожних наших відвідин Видубичів. За розповіддю про хазяїна котика я не встигла прокоментувати перше з оглянутих поховань. Це родинний надгробок Павла і Марії Соломок. Центральний пам'ятник має написи з обох боків. І ми дізнаємося, що почесний громадянин Києва Соломка Павло Степанович був похований п'ятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятого року. А Марія Петрівна Соломка померла на п'ятнадцять років раніше, у лютому тисяча вісімсот дев'яностого року. Більшість збережених надгробків сконцентрована навкруги двох монастирських храмів – Центрального Георгіївського собору і Михайлівської церкви. І зараз ми з вами підійшли до красивого пам'ятника, котрий присвячений особистості, яка мала за життя велику пошану у киян. Цей пам'ятник є надгробком Афанасьєву Євгену Івановичу. В написі зазначено: доктор медицини, заслужений професор університету Святого Володимира, дійсний статський радник. Ну, звичайно, напис тоді був зроблений російською мовою. Народився двадцять четвертого лютого тисяча вісімсот тридцять сьомого року і помер другого лютого тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. п'ятдесят дев'ять, майже шістдесят років було на момент смерті. Про ще один вид діяльності, дуже важливий для киян, зазначено на зворотньому боці пам'ятника на закріпленій пам'ятній дошці. Читаю: засновник централізованої каналізації міста Києва, голова правління товариства каналізації з тисяча вісімсот дев'яносто другого по тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. Пам'ятник відновлено за ініціативою колективу ПРАТ акціонерної компанії «Київводоканал» в дві тисячі двадцять другому році. А я ще додам, що видів наукової, викладацької громадської і меценатської діяльності. Цієї людини було так багато, що боків у пам'ятника, мабуть, не вистачило б для зазначення всіх їх. Додам лише кілька акцентів для шанування киянами. Афанасьєв багато зробив для організації товариства нічних чергувань, заснованого в тисяча вісімсот вісімдесят першому року. В майбутньому це наша київська швидка допомога. А ще його мрія про створення у Києві безкоштовної лікарні, що відповідала б рівню кращих досягнень медицини того часу, знайшла однодумця й мецената Миколу Терещенка. І в тисяча вісімсот дев'яносто другому році були закладені перші будівлі лікарні для чорноробочих імені цесаревича Миколи, в майбутньому відомої лікарні Охматдит. А ми з вами прямуємо далі і, обійшовши Георгіївський собор, виходимо до білої споруди склепу. Тут похований Лелявський Микола Семенович, роки життя тисяча вісімсот п'ятдесят третій – тисяча дев'ятсот п'ятий. Це видатний вітчизняний інженер-гідролог, основоположник вчення про формування річкових русел. Повернувшись до центральної частини монастирського подвір'я, ми відвідаємо родинне поховання з відомим прізвищем Нірод. Попередньо це був склеп, який не зберігся. Згадка про склеп є у монастирських записах про пожертви. Так, у останній рік архімандритства Євлогія четвертого грудня тисяча дев'ятсот восьмого року графиня Єлизавета Константинівна Нірод пожертвувала монастиреві чотири тисячі карбованців для підтримки благовидного вигляду родинного склепу і вічного поміна-, поминання її самої, чоловіка і дочки. Однак через витрати на поховання графині в Петербурзі монастир отримав лише дві тисячі карбованців. Взагалі ж ніроди або ніроди, вибачте, не знаю я правильного наголосу, то дворянський, баронський та графський рід шведського походження, витоки якого йдуть з шістнадцятого сторіччя. Відомий для киян представник родини, що тут похований, це Нірод Федір Федорович, український театральний художник, головний художник Київського театру опери та балету. Роки життя тисяча дев'ятсот сьомий – тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий.
Поруч знайшли вічний спокій Еріка Олександрівна тисяча дев'ятсот сімнадцятого року народження і тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік смерті та Дмитро Федорович Нірод. Друзі, рухаємось далі, і продовження нашої прогулянки подарувало нам справжню природну дивину. Над квітучою клумбою дуже швидко літало мініатюрне створіння, схоже на екзотичну пташку колібрі. Проте, за словами науковців, колібри живуть в Америці, а в Європі їх немає. Цю малесеньку тропічну пташечку в наших краях імітує язикан звичайний. Це метелик з родини бражникових. Як і колібрі, цей метелик дуже швидко махає крилами та здатен зависати у повітрі над квітами. За секунду цей український колібрі може зробити до вісімдесяти п'яти помахів маленькими крильцями. А літає він взагалі зі швидкістю до вісімдесяти кілометрів за годину. Надзвичайно довгий хоботок, що нагадує язик, може бути довшим за його тіло. А за розмірами і забарвленням язикан звичайний також нагадує екзотичну пташку. Ну, отак от, друзі, дивовижні видубичі неочікувано втрутилися в нашу історичну прогулянку отакою природною екзотикою. Хоча це був добрий емоційний релакс. Тим часом пропоную відвідати ще одне відоме поховання в цій частині некрополя. Воно буде останнє у сьогоднішньому огляді, а далі ми прогуляємося красивою територією обителі, і я поділюсь цікавими версіями і історіями. Ми з вами знаходимося біля надгробку Ушинського Константина Дмитровича, тисяча вісімсот двадцять четвертий — тисяча вісімсот сімдесят перший роки життя. Це відомий педагог, основоположник наукової педагогіки тодішньої Російської імперії, педагог-демократ. Одним з важливих методів навчання у нього був індивідуальний підход до особливостей кожної дитини. Друзі, слова епітафії Костянтина Дмитровича Ушинського видно доволі погано, але я можу її процитувати. Костянтин Дмитрович Ушинський – автор дитячого світу, рідного слова, педагогічної антропології, помер двадцять першого грудня тисяча вісімсот сімдесятого на сорок сьомому році життя.
В роки царської сваволі він жадав народу волі, працював для батьківщини, душу розумів дитини, школу рятував з безодні, став безсмертним він сьогодні. І датування двадцять перше дванадцяте тисяча вісімсот сімдесятого року за старим стилем і перше третє тисяча дев'ятсот сорок шостий – це дата встановлення епітафії. Мабуть, так. Друзі, збереженим похованням тієї частини некрополя, що йде навкруги Михайлівської церкви, ми приділимо увагу в одному з наступних відео. А поки прогулюємось далі, і я поділюсь незвичним підходом до історичних відомостей. Для цього потрібно згадати нашу прогулянку. Опишемо. Ми розглянули написи на каменях надгробків та отримали інформацію про дати життя, діяння та події, які відбувалися в житті та навкруги людей, що померли багато років тому. А ще для передачі інформації ми зняли та сфотографували написи і створене відео то вже майже коротенький літопис. От з історіями і сенсом слова літопис і пов'язані незвичні майже альтернативні трактовки, з якими ми ознайомились. Літос у перекладі з грецької означає камінь. Тоді літопис – це письмо на камені. Якщо згадати ще один давньогрецький переклад граф, то пишу, рисую, описую, аналогічно сучасне графіті, то літописець – це літограф, який перезнімав вицарапані чи вирізані на камені написи на папір. А назва славнозвісного і відомого давньоруського літопису «Повість врем'яних літ» змінює сенс. Повістям, тобто по інформативним написам, врем'яних літ, тобто датованих каменів. Друзі, на ваш розсуд залишаю, як сприймати такі пояснення, а далі додам вже офіційні відомості. На початку дванадцятого століття Видубицький монастир стає центром літописання. У тисяча сто шістнадцятому році тут було завершено ігуменом Сильвестром другу редакцію всім відомої повісті врем'яних літ. А автором багатьох літописних статей кінця дванадцятого століття був видубицький ігумен Андріан. Друзі, ми ще продовжимо наші прогулянки у Видубичах і локаціях поруч. Перевірте підписку і залишайтесь з нами. Всім пока!